Місто Дніпро, керівник Захарова Наталія, четверта вікова категорія, театральне мистецтво, уривок з вистави «Лісова пісня» Лесі Українки. Привітайте, будь ласка!
Лукашу!
Чого тобі?
А де дядино Лукаш?
Не випадає дівчині так за парубком ганятись. Що це за банальство тобі? Воно ж не вигідне при роботі. На, берись.
Та добре. Можу й переодягтися. Але навіщо?
Як? Таки жати маєш.
Жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
Коли ти, дівонько, не хочеш жати, та я ж тебе не силую, сама якось управлюсь. Якщо дасть Біг, невістку собі навесні знайду, там є одна вдовиця потерненька.
Я буду жати. Ідіть до конопель. Сестрице, ушануй, краси моєї не руйнуй. Мушу я. Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів, наче крівця пролилася, в борозенці запеклася. Сестрице, мушу я, моя краса на той рік ще буйніше запишає. А в мене щастя як зов'яне, то вже й не встане. Глянь, моя сестра, ще ж хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю. Поки ще літечко сяє, поки ще житечко не полягло, ще жничко до нас не прийшло. Хвильку, хвилиночку, мить одну, рідная. Потім, коли ти, краса моя бідная, ляжеш додолу сама, сестро, не будь як зима.
Чи не благати її, не вмолити? Рада б я волю молити, та тільки ж сама я не маю вже волі. Сестро, не будь як зима, чи не благати її, не вмолити? Чи не трапляється часом на полі гострим серпочком поранити руку? Сестренько, зглянься на муку. Крапельки крові було б для рятунку доволі. Так що ж, хіба крові не варта краса? Ось тобі, сестро, я сам.
Ходіть, килинонько, ось це у нас край березоньки, ось це у нас свіже зіллячко взійшло, а ось там у нас деревій.
А хто ж то з женцем у вас?
Та так одна сирітка.
Добрий день, дівонько! А чи добре вам жнеться?
Ой, лишенько, ще й не починала.
Ти що робила?
Ледащо!
Я руку врізала.
Та було при чому?
А дай но мені серпа. Нехай-но я.
Ото мені робота.
Якби ще хто ремесло вкрутив, я б одну всю книжку вижала.
Лукашу, іди допоможи. Бо так помічниця вже скалічила. Ну ж ніч ж, дітоньки, а я поки кисельцю на полудень зварю.
Ну ж, парубче, хучіш.
А ти бистра. Ось ліпше не займай, бо поборю.
Ще хто кого? Побачимо.
Ну що? Хто кого поборов, чи не я тебе?
А підбити то нема ся.
Шпак. Любий.
Яка страшна. Чого ти з мене хочеш? Готуйте, мамо, хліб для старостів. Я завтра засилаюсь до килини.
Хто ти така? А ти хіба мене не знаєш? Я та, що в скалі сидить.
Я не хочу до тебе.
Я поведу тебе в далекий край, в незнаний край, де тихі темні води спокійно Сплять, як мед, тьмяні очі. Спокійно там ні дерево, ні зілля не шелестить, не навіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути. Тебе візьму я, ти сюди належиш. Ти зліднеш від вогню, від рук помлієш. Для тебе щастя тінь, і ти не жива.
Ні. Я жива.
Мавко! Де ти? Мавко, де ти?
Це ти, любий? Ти знов зі мною? Ти душу дав мені.
Я душу дав тобі, а тіло збавив. То що тепер із тебе? Тінь, мара.
О, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою. Там зростить вербицю, так стане початком тоді мій кінець. А будуть, будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні. Радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами цвітів полів. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на пропасті тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Коханий, благаю.
Я чекав тебе цілую вічність, я шукав тебе майже життя, випробовував тіло на міцність, а душею хотів каяття. Я співаючи дихав тобою, лиш у сні я тебе зустрічав, там я брав твою руку своєю рукою і люблю на весь світ я кричав. Світ твоїх очей полонив мене, полонений я п'янкістю ночей полонила ти, полонений я, світ твоїх очей полонила ти, полонила ти, полонила ти, полонений я.